Вони різного віку, мають різну освіту і працюють на різних роботах. Але Еф Ес Бе кожну знає в обличчя. Кожна отримувала дивні дзвінки і застереження від Еф Ес Бе. Є навіть дівчата, які стали жертвами російської пропаганди, яка виявилася значно страшнішою, аніж дзвінок еф ес бешника. З того часу жіноча сотня ретельно контролює, що і як вона говорить журналістам і що показує, навіть коли йдеться про українські медіа. Світлана сама з Донецька. У свої двадцять три стала мало не зіркою російського телебачення і, як наслідок, злісним ворогом для всіх, кого знала все життя. Вона дала інтерв'ю працівникам каналу «Росія один», коли ті видали себе за інших медійників, а потім звинуватили, що через таких, як Світлана, в Україні й почалась війна.
Но и не такие безобидные. Майдан многому научил.
Я просто кидала Молотова, и бывало по-разному. Просто кидаешь Молотова в шлем и в пламя. И он уже весь горит.
Опыт таким, как Света, пригодился в Одессе. На вид невинные девочки с улыбкой заправляли бутылки горючей смесью. Они так и не поняли, как привели Украину к катастрофе.
От меня отказались родители, отказались полностью все. У меня нет ни друзей в Донецке, нету ни возможности позвонить маме, потому что могут быть и прослушивания, и угрозы идут в сторону мамы. А сестра вообще отказалась от меня очень сильно. То есть в данный момент у меня все, что есть, это Майдан и мои друзья на Майдане, и все.
Тепер її фотографії розклеєні Донецьком, і щойно Світлана туди повернеться, каже, її просто вб'ють.
Не получилось. Потому что, о, ну нашла.
Тому найближчим часом дівчина додому не поїде, але й у Києві, впевнена, не затримається.
Подходя... Есть возможность поехать мне в Луганск, потому что там тоже мои друзья, которые поехали. Ну, сейчас очень часто меня пос- посещает мысль, что я хочу поехать в Луганск. Очень часто.
Щойно розпочалась анексія Криму, жіноча сотня самооборони почала готуватись до бою. Місцем для тренувань обрали не Майдан, а покинутий дитячий табір.
Когда ты бьешь, при этом у тебя локти прикрывают бока, бороду, прикрывают руки, лопатки назад. То есть ты стоишь будто ровно, но тем не менее ты прикрываешь бороду и руками. Когда ты выбрасываешь.
Кілька місяців тому дівчат тут тренувалось більше сотні. Тепер зо два десятки. Хтось поїхав додому, а частина вирушила на схід.
Вони не їдуть просто так, вони їдуть або у складі Національної гвардії, або там в батальйонах територіальної оборони. Тобто маленький дуже відсоток дівчат присутні все ж таки в, і в батальйонах, і в Нацгвардії, і і на передовій.
Є дівчата, яким пощастило менше. Потрапивши у гарячу точку, вони одразу ж потрапили у полон. Повернулися звідти живими, але після пережитого і побаченого тепер потребують тривалої психологічної реабілітації. Олені пощастило більше. Вона ризикувала життям, але після перебування на війні, каже, стала сильнішою.
Я думала постоянно об одной мысли, что я не могу представить себе того, что моя мать меня больше не увидит. Я не думала о том, что мне там страшно умереть. Я просто пыталась представить какой-то ужас потерять своего ребенка, свою единственную двадцатидвухлетнюю дочь. То я не буду казати, що я готова там померти чи ще щось. Я не хочу вмирати в двадцять два роки через те, що у когось з'їхав дах там десь у Кремлі. Я не хочу. Я хочу жити.
Христина Стець, Вадим Довбиш. Новини телеканал двадцять чотири.
Шею вперед, а лопатки
Нормально?
Нормально?